В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні п'ятниця, 31 жовтня. В студії Інна Літовченко. Вітаю. На початку випуску про загальнодержавні теми. Президент України Петро Порошенко наголошує на необхідності негайного проведення судової реформи, яка сприятиме встановленню верховенства права, забезпеченню ефективного захисту прав і свободи громадян. Глава держави наголосив на тому, що український суд має бути не лояльним до президента, а захищати закон і кожного громадянина. На цьому Петро Порошенко наголосив під час зустрічі з членами новоствореної ради з питань судової реформи. За словами президента, суспільство зараз вимагає підвищення ефективності судової системи, і ми маємо створити судову систему, яка забезпечує і верховенство права, і ефективний захист людини. Не захист міфічних інтересів держави, а захист громадянина. Президент висловив переконання, що реформа судової системи має супроводжуватись реформою суміжних інститутів, виконання судових рішень, адвокатури і прокуратури. А Рада з питань судової реформи має стати майданчиком для узгодження всіх пропозицій у цьому напрямку.
Мені, як президент України, не потрібен суд, лояльний до президента. Можливо, я перший президент, який стверджує, ключове, не потрібен. Мені і всьому суспільству потрібен суд, який захищає закон і громадянина. Рівень довіри до армії перевищує 70%. Ніколи в історії України за наші 23 роки жодній державній інституції, навіть церкві, не довіряли така кількість українців. Ви знаєте, про що я мрію? <laughs> Щоб кількість довіри до судової системи була така, як сьогодні довіряють армії. Після Революції Гідності. І це довело вже і Майдан, і вибори президента, і вибори до Верховної Ради. Ми живемо в іншій країні з дуже відповідальним, дуже освіченим народом, який сьогодні чітко вимагає від нас ефективних дій по реформуванню судової гілки влади.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в четвер 30 жовтня повідомив про умови, на яких має бути підписаний протокол на рівні Україна-ЄС-Росія щодо постачання природного газу. Арсеній Яценюк повідомив про хід переговорів у Брюсселі щодо газового питання. Глава уряду нагадав, що Україна накопичила в газових сховищах 17 мільярдів кубічних метрів газу і щоб пройти опалювальний сезон, додатково необхідно 5 мільярдів кубічних метрів.
Люди повинні зрозуміти, також під час наших розмов, наша позиція повинна бути чесна, прозора і публічна. І я хотів би, щоб вся країна почула, які умови, яка наша спільна позиція з Європейським Союзом, які є плюси, які є мінуси газової домовленості. Для того, щоб підписати будь-який протокол, ми повинні офіційно оприлюднити позицію і члени Кабінету міністрів, і саме основне, люди повинні зрозуміти, що підписується, для чого підписується, і які з цього є додаткові плюси і мінуси. Ми замістили 60% природнього газу, який ми раніше купували в Росії, на природній газ, який ми тепер купуємо в Європейському Союзі. Росія протягом останнього місяця почала активно шантажувати Європу і зменшувати обсяги постачання природнього газу в країни-члени ЄС з тим, щоб ЄС відмовився від реверсу в Україну. Створивши дефіцит на європейському ринку, росіяни сподівалися, що наші європейські друзі відмовляться постачати газ Україні. Але цього не сталося. Зараз нам технічно необхідно розпочинати закачку додаткового газу в сховища для того, щоб пройти пікові зимові навантаження. Наша позиція полягає в наступному. Підписання протоколу можливо тільки на трьохсторонньому рівні. Європейський Союз, Україна і третя сторона – росіяни. Їх визначає Україна.
Щорічно у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято людей, які забезпечують реалізацію державної політики у сфері соціально-трудових відносин, оплати праці, соціального захисту найменш захищених верств населення. Напередодні у Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті відбувся урочистий захід, у якому взяли участь керівники області та профільні спеціалісти. Йшлося про те, як впроваджуються ефективні традиції діяльності системи соціального захисту, з'являються нові форми і методи роботи.
Це свято є підсумком роботи органів праці та соціального захисту населення та і в цілому соціальної сфери за рік, що минає. Працівники сфери під час урочистостей говорили, що набирає потужності, розширюється мережа соціальних установ і закладів на Житомирщині, накопичується досвід, зростає професіоналізм кадрів, які творчо впроваджують в роботі кращі вітчизняні методи та інновації.
Ну, незважаючи на те, що ми в першу чергу зона, яка потерпіла внаслідок Чорнобильської аварії, сьогодні в нас більше 20 тисяч потерпілого населення, в тому числі значна кількість дітей. Ми проводимо стосовно цього виплати, різні виплати, які стосуються і ліквідаторів, і потерпілих першої, другої категорії, і дитячі виплати.
У вітальних промовах керівники області наголосили.
Немалий п'ятитисячний колектив має відношення до майже всього населення області. Від народження дитини і до самих останніх днів ви маєте з ними спілкування, ви маєте з ними дотик. І всі ті категорії соціально незахищених, тих людей, які попали в таку скрутну ситуацію, в тому числі і яка сьогодні є в Україні, на Сході, вона лише додає кількість тих людей, які мають з вами відношення.
Я впевнений, що це не можна назвати виключно роботою, тому що це покликання. Для того, щоб працювати в такій галузі, ну, мало ходити з 9 до 6 на роботу. Треба цим жити, треба це відчувати.
Галузь соціальної сфери є однією з найбільш гуманітарних бюджетних галузей, зауважила у своєму виступі директор департаменту Галина Корінна. Тільки в області вона об'єднує чимало міськрайонних управлінь, 16 інтернатних установ різних типів і 28 територіальних центрів по обслуговуванню непрацездатних громадян, де на повному державному утриманні перебувають біля 3000 одиноких непрацездатних громадян, які забезпечені увагою, теплом, продуктами харчування і медичним обслуговуванням. За останні роки реалізовано низку заходів, спрямованих на підвищення соціальних стандартів для малозабезпечених верств населення.
Це тільки від вас залежить виконання державної соціальної політики на місцях. Тільки від вас залежить, як будуть стверджуватися ці соціальні стандарти, прийняті президентом, урядом нашої держави, як будуть втілюватися в життя всі рішення, які приймаються головою обласної адміністрації, головою обласної ради.
Кращим із кращих працівників вручено почесні грамоти та подяки за напружену, кропітку, вкрай важливу щоденну працю та з нагоди Дня працівників соціальної сфери. По завершенню урочистостей відбувся концерт за участю вдячних підопічних.
Наразі це всі новини про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Бажаю всім гарного дня та позитивного настрою. Приємних вихідних днів. Бережіть себе. До зустрічі на наступному тижні.